Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. От і закінчився перший півфінал Євробачення. І давайте ж розберемо тих, хто не пройшов до фіналу, і поговоримо чому. І скажу свою думку, чи погоджуюсь, чи не погоджуюсь, і кого б, наприклад, не обрав би я і не вивів би до фіналу. Отже, давайте все розбирати, але коротенько прослухаємо куплет, приспів та й підемо далі. А перед цим попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, а кого б вибрали ви, кого б ви пропустили до фіналу, а кого б ні. Отже, перший Азербайджан. І тут я погоджуюсь, що так, вони виступили слабо. Давайте подивимось, чому, розберемо трохи. Як я казав і в огляді на цей трек, тоді ми не чули живого виступу. Ну, звучить він сучасно, в плані інструментально, а от наскільки вокально...
Freedom pulls me out, don't know where to start. You electrify, never feel so high.
Ну, вибачте, але <laughs> я це таким надзвичайним вокалом назвати не можу. Для мене це більше як пародія на якийсь там Modern Talking, наприклад. І якось виглядає це так.
Every glance you're giving, every move I'm feeling, I cannot resist, pure in every twist.
Ну, ці його ну це ж це не гарно і, не знаю, вокально, не вокально ніяк не гарно.
Shall we dim the lights, leave our fears behind, play on till it's right, give it all
Ну тут, коли він в беки його прикривають, да, він, можна сказати, що в них потонув, то воно ще більш-менш пристойно виглядає.
tonight. Heartbeat takes control, moves my body and soul. Just one look at me and I can't stand the heat. Shadows in the neon lights, the night is in a beat is tight. Something in the air that makes me fall for you. The way I do, the way I do, the way I do, the way I do. No matter what, you just don't know.
Знаєте, от не відчувається якоїсь, ну, було таке слово раніше фірма, да, от, нібито сучасно, нібито непогано. Такий вайб 80-х, але ж, ну, от якось, ну, не чіпляє зовсім не енергетично, не вокально.
Matter what you do tonight, I wanna rock with you. I wanna rock with you.
Ну, типу, він робить вид, що грає, але це ж не грає. Знову ж таки, ну, воно навіть, як на мене, візуально, ну, не гарно. І це навіщо? Ну, ось якось так. Якщо в минулому році Азербайджан мені запам'ятався, і це було дійсно круто, то в цьому році, ну, і я не погоджувався в тому році, що він не пройшов, то в цьому році, ну, якось от, не те, що ніяк, ну, дійсно не сподобалось. Дивимось Кіпр. Тут я теж погоджуюсь. Спочатку почнемо з того, з чого я погоджуюсь.
I've got golden locks and eyes so captivating. I'm famous for my beauty. Who am I? I've been told I am a little overconfident, and this will be my downfall. Who am I? I fell in deep, I lost my heartbeat, stuck in between
Тут, знаєте, нібито і непогано, але, ну, трек таких мільйони, і от він просто... Він, по-перше, він виступав останнім, і хоча там, да, останній, якби, запам'ятається, але, ну, от сам цей півфінал, він був такий, знаєте, не було емоційно тих, хто прям от сказали вау, щоб там мене прям здивували, ну, наприклад, там, як Немо в тому році, так? Але і тут от ти просто дивишся і вже так, блін, ну знову.
the heaven and hell in me. I fell in deep, I lost my heartbeat. Follow the bloodstream. Hush, hush.
Ну, от ці конструкції, ну, прикольно, так. А от
If you know my name, then please don't repeat it.
сам трек,
Hush, hush. If you know my name, then keep it a secret. In the ground, in the sky, in the afterlife, in the dark, in the light,
нібито й непогано, є якась задумка, ці конструкції рухають вони, і
in the sweet divine hush, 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 hush.
My desire and my love got me in trouble. I'm decay and I'm revival. Who am I?
Ну, знову ж таки, не сказати, що погано, але не сказати, що й добре. Ну, я частково, в принципі, погоджуюсь, бо таких схожих було багато. Ось, наприклад, Бельгія, да? Давайте про Бельгію поговоримо. Тут, в принципі, мені є що сказати.
Strobe lights,
Одразу хочу сказати, що цей трек я додав собі до плейлиста і покладав на нього великі надії.
getting lost in your eyes, cotton candy haze.
Спочатку я подумав, що йому некомфортно на нижніх нотах, бо відчувається, як він плаває, йому цей strobe, він прям голос коливається. Але ж,
We're floating up in space.
знову ж таки, він тут спей, як то так плаває.
Up is down,
Але ось він перейшов і на верхні ноти, і теж от, він просто його десь, ну, він загубився на фоні музики. Тобто, хоча він повинен бути в перших рядах, да, він же ж вокаліст, блін, а ось
screaming, but won't make a sound. This, show me your hand. Into the mirror, to bright new dimensions when
тут ця лінія, вона наростаюча, йде вверх. Він повинен, ну, наганяти, а він нібито йде, знаєте, нібито співає, бурмочучи собі під ніс.
words are needed. Feel the connection when clock's never ticking. Love is the end.
Зрозумілі, кому він це адресує, про що це.
Looking glass, strobe lights, getting us, we're floating around this space.
І зараз він от вийде наверх, да, я чекав і цього, в принципі, думаю, ну може хоч тут він качне. Нібито і вийшов нормально, але він ну, емоційно і силою голосу не взяв. Тобто тут ну, треба було гучніше співати.
You caught up in his maze. It's why I wanna.
Ну, для мене Бельгія це, ой, розчарування, мабуть, бо я дійсно покладав великі надії на цього співака, і мені дійсно подобається цей трек, але, ну, об'єктивно вийшло слабко. Словенія.
Тут я б не погодився, я б, наприклад, краще вигнав би Ісландію, хто не знає, хто, можливо, дивився огляди, але не пам'ятає, це такий піратська музика, там, де скрипки і щось там про корабель. Ну, ось я б краще б пішли вони, але вони пройшли до фіналу, а Словенія їде додому.
Our baby boy was crawling in the living room.
Тут класний голос, я вже казав і в огляді окремо на цей трек, що він мені чимось нагадує Стінга.
They said that you'd be dying soon. People going on their ways.
Він хоча б, ну, і співає, по-перше, він впевнено тримається, по-друге, впевнено співає, по-третє, от таке відчуття, що він співає дійсно тобі. А попередній співак, таке відчуття, що він просто співав це собі, бурмочучи під ніс.
Our little child had a biggest smile while we could. How much time do we have left together?
Тут, хто не знає, тут дуже красива історія, правдива історія. Цей трек він присвятив своїй дружині, яка тяжко захворіла в 2016 році, і вони разом, ну, перемогли цю хворобу, і тут він буде співати про те, що там ти моя сила, і ну, надає вона йому сили. І ми до цього не додивимось, але тут дуже такий щемкий момент, коли дружина в кінці виходить на сцену, це дуже круто.
We never know. All I know, without your love, how we never know. We never.
Дійсно така, знаєте, ну, хтось каже, та, знову ж таки, таких треків багато, але вона якась щира. Ну, ця композиція якась щира і така і інтимна, мабуть, так. І мені здається, що вона заслуговує на фінал, тим паче, що я бачив інші такі ж тут, ну, щемливі, нібито, композиції, треки від Швейцарії, але мене цей трек зачепив набагато більше.
Wish we could take it slow. A man in white with a room.
Жаль, Словенія не проходить, а ми йдемо далі. А от трек або гурт, або країну, за яку б не проголосував я. Але до фіналу вони пройшли, просто я вам на контрасті хочу це показати. От тут далі я не згоден, я би відправив додому все ж таки Португалію. Давайте подивимось, чому, побалакаємо і про них.
Conto os dias para já quase não cabia.
Хочу сказати, що це поганий трек. Але він не для Євробачення явно. Це такий, знаєте, трек, от дійсно сидіти десь в ресторані, пити вино на терасі, або дома, там, да, на терасі, і от, там, можливо, вкритись пледом. І ось цей трек про це. Ну, але не про Євробачення.
Maior
Ось так, в принципі, весь, в принципі, трек.
que eu tô a chegar
Сказати, що він вокально класно співає? Ні, чистенько, але тут же ж і партія, погодьтесь, не важка.
para casa.
І щоб ви розуміли, оце, як на мене, кульмінація. Оцей його крик і турун-дурун-дурун-дурун переход. Все. Весь трек, ну, далі він просто одноманітний. Ну, тобто вони... Таких кульмінацій повинно бути багато, і ця повинна бути просто стартом цих кульмінацій, а не кульмінацією кульмінацією.
Posso aparecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade.
Я, ну, знову ж таки, я не розумію цей трек для Євробачення, але, ну, єврофани проголосували. А ось хто не пройшов, то це Хорватія. Хоча для мене я хотів робити, а скажу трішки пізніше вам про це, потягнемо інтригу.
It's cool now in the kitchen. That happens when you're bitten. Stirring,
Згоден, що він почав трішки, не те що, ну не впевнено трішки.
deliciously pouring, and I know you downstairs. I don't want it burning. My sweet revenge.
Мені подобається цей трек ритмічністю, подобається оцей такий бек-вокал шепіт, який тут є.
Sprinkle of my sweet revenge. Chocolate covered sugar and spice. Tasty, tasty, yummy. Take a bite of my poison cake. Poison cake.
Подобається оця вакханалія на сцені. Ну, такий шабаш, я б сказав, якийсь.
Been cooking in my cauldron
Знову ж таки, подобається, як розвивається композиція, ну, поступово, поступово йде на посилення.
late. You're never ever gonna stay awake. You're going down, down, down.
І що я хотів сказати про Хорватію, що якби робив відео, то я б, ну, якесь відкриття Євробачення, то ось ця композиція, саме цей виступ, та не композиція, бо композицію я чув і ми її розбирали, а саме виступ, ну, для мене дійсно емоційно стало відкриттям і, ну, хоч якось сколихнуло, ну, порівняно з Португалією, ви вибачте.
You thought I was a servant slave, but I'm just
Зараз я вам промотаю трішки на кінець, як він...
not my fault. I got carried away. I lost control.
Ось о. Дивіться, і тут, ну, прям, ну, емоційно воно, блін, дуже спрацювало, як на мене, і завело, мені здається, всіх глядачів. І, ну, оцей крик, він просто настільки такий, ну, не те, що він душероздираючий, але ж все ж таки пробирає. Знову ж таки, дивіться на розвиток. Це кінцівка, так і емоційно, і мелодійно, і, ну, якийсь є такий накал, тобто воно все розвивається. Ну, знову ж таки, на відміну від Португалії. Ну, круто ж. І дивіться, як глядачі реагують. Ну, а вийшло те, що вийшло. Добре, що Циферблат все ж таки попали до фіналу. І це круто. А якщо не дивились, до речі, відео про те, як Циферблат виступили, можете глянути, воно теж є на моєму каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, якщо цього ще не зробили, це допомагає каналу. Підписуйтесь на телеграм-канал, я буду дуже вдячний. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!